Я працював в правоохоронних органах, ветеран служби. тридцять років, виходить. Це, ну, це загальний.
А чому вирішили доєднатися до Хартії?
Ну, і я до цього служив. З чотирнадцятого по сімнадцяте я був в АТО. І коли почалася повномасштабка, то я зразу пішов.
А зараз ваша яка роль? Яка посада у вас?
Я зараз номер обслуги міномета. Я виконував функції при, як рекрутер в Т Ц К.
Ми багато от хлопців записуємо, і всі кажуть, що вони прийшли саме завдяки рекрутерам. Як вам вдається їх от умовити?
Вони туди не з доброї волі йдуть, їх, ну, допустим, привозять. Передусім треба визначити для себе і побачити, які спонукали її причини на те, що вона не пішла відразу. Багато хто просто цей тік-ток, і там, чи товариші, чи хто от на цих, на слухах, ну, вони думають, ну, деякі, що от зараз загребуть, зараз вони зразу підуть, всі, ну, наприклад, їх зараз покосять всіх, без не дадуть ні якої не підготовки, ні що. І ти людям намагаєшся от пояснити, що от дійсно, да, от, що в нас такий підход, необхідно дати якусь необхідну їй інформацію, або її трошечки підштовхнути до цього, щоб вона прийняла рішення. Ну, по-перше, треба їм вийти з тої скорлупи, з того інформ-, ну, замкнутого інформаційного голоду. І, по-перше, ну, для себе зрозуміти, хто вони і що вони живуть в цій державі. Якщо у них буде така хибна думка, що якщо вони не підуть і цим вони будуть врятують своє життя, вони не врятують своє життя. Вони повинні це розуміти. Тільки вчинок і тільки їхні дії зможуть допомогти їм. А якщо ті будуть в них такі мислі, що вони думки, що вони не прийдуть, допустим, служити, а хто ж тоді прийде замість? А хто буде тоді? Тоді прийдуть до них.